OpenBrief повертається на конвеєр, як і більшість наших випусків. Ласкаво просимо до збірки коротеньких новин та чуток, де перераховується не менш важлива та цікава інфа. Давайте переглянемо, що у нас там. сі ді Projekt Red підтвердила, що слів на вітер не кидає, показавши фанатам обіцяний trailer кіберпанкової рольової гри Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. На жаль, це не повноцінний trailer, а всього лише сі джі ай-демонстрація. Кінцівка trailer дала чітко зрозуміти, що гра вийде тоді, коли проект буде завершено. Хе, Гейб style. Тим не менше, сі ді Projekt Red все ж поділилась деякою додатковою інформацією. Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім розповість історію розвитку технологій паралельно з поступовим розпадом суспільства. Апгрейди тіла, винайдені для того, щоб служити суспільству, лише поглибили проблеми, які призвели до хаосу на вулицях та трансформації напівголих кевларових бабів. Світом керують мегакорпорації, а вулицями міста місцева гопота. Скрізь наркота, насильство, злидні і соціальне відчуження. Популярним став наркотик під назвою Brain Dance, який дозволяє за копійки відчути на собі емоції інших людей. Так зване введення в себе свідомості, наприклад, серійного вбивці, означає викликати у собі пристрасть до вбивства. Цікаво, адже в геймера це від природи. Відповідно, після тривалого вживання Brain Dance люди вже не можуть повернутись до свого життя. Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім похвалиться нелінійною історією та великою кількістю футуристичних локацій, зброї, імплантантів, гаджетів та інших пиріжків. Зі слів розробників, реліз гри наймовірніше відбудеться аж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Проте trailer Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім доволі тонко натякнув, що студія готує інший проект, який вийде куди скоріше, тоді як загалу його буде представлено вже п'ятого лютого. Будьте здорові, Геральте з Рівії! Реліз самостійної версії Day Z мав відбутися ще в кінці минулого року, проте вихід проекту був безсовісно перенесений. Дін Холл, провідний розробник Day Z, пояснив причину затримки та повідомив про близький початок бета-тестування. У ході свого виступу на Eurogamer Expo дві тисячі дванадцять Холл заявив, що реліз самостійної версії онлайнового сурвайвал-шутеру Day Z відбудеться до кінця дві тисячі дванадцятого року, але тепер, як пояснив сам розробник, його нинішні плани вийшли за межі своїх скромних амбіцій. Справа у тому, що в процесі компонування різних аспектів моду у нову гру творці вирішили взагалі змінити рушій майбутньої гри. Це зруйнувало усі початкові плани, які вони розбили на частини, пояснюється у блозі Холла. Холл обіцяє вже найближчим часом запустити закрите тестування, куди запросять від п'ятисот до тисячі гравців.
На жаль, перше тестування спрямоване на перевірку нової архітектури серверів, тому гравцям буде доступний далеко не весь функціонал актуального зараз моду. Проте є й хороший бік медалі. Після початку проведення бета-тесту, спрямованого на виправлення усіх недоліків, Богемія стане більш відкритою до обговорення дати релізу повноцінної гри. Що стосується нових можливостей, реалізованих у самостійній версії Day Z, Холл пояснив, що там буде повністю перероблена система інвентаризації. Сміття відтепер буде знати своє місце. Книги на полицях, банки під ліжком, папір на столі, баби на кухні. Речі будуть зношуватися, акумулятори розряджатися, хвороби будуть передаватися тощо. А простріливши дяпану голову в надії дістати його окуляри нічного бачення, отримайте велику та соковиту дулю козацьку, бо предмети будуть також пошкоджуватись. Загалом зміни в цій системі просто величезні. Visceral Games анонсували обмежене видання Dead Space три Dev Team Edition. До нього увійдуть статуетка обеліска довжиною в двадцять сантиметрів, макет аптечки, алюмінієвий блокнот, журнал доктора Ерла Серрано, вінтажні постери, відкритки та дев'яностошестисторінковий артбук. Видання можна буде купити як в комплекті з грою, так і без неї. Ціна сто шістдесят баксів і сто відповідно. Якщо бажаєте замовити цю пластмасу, папір і алюміній, то поспішайте, оскільки тираж видання доволі скромний, всього п'ять тисяч копій. Вихід самої гри відбудеться восьмого лютого на П К, PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Видавництво two K Games вже випустило кілька доповнень до стратегії ікс ком Enemy Unknown. Але розробники з Firaxis Games повідомили, що студія ще зовсім не закінчила з випуском додаткового контенту для свого проекту. За словами провідного дизайнера студії Джека Соломона, Slingshot і Second Wave не є останнім доповненням до ікс ком. У дві тисячі тринадцятому році буде куди більше додаткового контенту. Перше доповнення під назвою Slingshot Content Pack додало у гру три нових сюжетних місії. Другий ді ел сі Second Wave став безкоштовним, який приніс у гру шістнадцять додаткових опцій, що розширюють геймплейні можливості. Нагадаємо, що реліз ікс ком Enemy Unknown відбувся дванадцятого жовтня минулого року для П К, PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Тому якщо ви ще не встигли надерти тактичні інопланетні зади, зараз саме час це зробити. Ще в жовтні дві тисячі восьмого року глава компанії Bethesda Softworks Тодд Говард заявив, що шанувальникам Fallout доведеться чекати ще як мінімум три роки до народження четвертої частини цієї знаменитої серії. У підсумку минуло вже чотири роки, а Fallout чотири досі залишається там, де й Half-Life три. Проте нещодавно актор Ерік Тодд Делумс, який озвучував діджея місцевого радіо Трідога в третій частині гри, залишив на своїй твіттер-сторінці звернення до фанів Fallout, мовляв, скоро ми зможемо знову зустріти його персонажа. Також Ерік підтвердив, що отримав дозвіл від Bethesda на цей тизер-анонс. Нагадаємо, що третю частину Fallout шанувальники чекали близько десяти років. Сам актор же висловив бажання задіяти свій голос також в проєкті Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім.
У мережі з'явився свіженький геймплейний trailer прийдешнього екшену Metal Gear Rising Revengeance, в якому демонструються додаткові скіни Грея Фокс і Райдена з Metal Gear Solid чотири для головного героя. Розробкою гри займається студія Platinum Games для Xbox триста шістдесят і Playstation три. Реліз намічений на лютий цього року. Що стосується П К-версії гри, то ходять чутки, мовляв, гру вже портували. Видавництво Konami якийсь час назад стверджувало, що розглядає можливість порту гри на персональні комп'ютери, але офіційного підтвердження не надходило. Підлив масла у вогонь і цікавий знимок. Обмежене видання гри буде містити костюм кіборга для Райдена, і щоб продемонструвати його, Кодзіма завантажив у мережу ось таке зображення. На ньому можна побачити самого маестро, що грає в Metal Gear Rising Revengeance на П К. Окрім того, провідний програміст Kojima Production Корекадо Юдзі підтвердив, що гра була запущена саме на комп'ютері, а не на консолі. Чи наважиться Konami нарешті анонсувати очікувану багатьма П К-версію гри, покаже час. Це питання залишається відкритим, тому П К-геймери продовжують ридати. Microsoft на виставці C E S дві тисячі тринадцять продемонструвала концепт-трейлер технології доповненої реальності під назвою IllumiRoom. За допомогою камери Kinect for Windows і проектора на оточення навколо телевізора проектується зображення. Завдяки IllumiRoom гравці зможуть ще глибше зануритися у ігровий світ, спецефекти, збільшення зони видимості і багато іншого. Про цю технологію було відомо раніше, але тепер ми можемо побачити приблизно, як це буде виглядати в реальності. Що характерно, у ролику дають зрозуміти, що використовується Xbox, хоча на сайті Microsoft Research говориться про Windows. Повноцінна презентація IllumiRoom запланована на конференції C H I дві тисячі тринадцять, яка пройде в Парижі з двадцять сьомого квітня по друге травня. На цьому випуск OpenBrief завершується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, зацініть Open Awards та не забувайте відвідувати сайт порталу. З вами був HubaBuba, зустрінемось за тиждень.
Dancing on my own. Come on.
Get your A R online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.